Шановні жителі міста, за моєю спиною ви можете бачити залишки пам'ятки архітектурної спадщини нашого міста, це колишній будинок графа Волконського, який знаходиться за адресою вулиця Кизила Андрія, 10. Будівництво даної споруди було завершено ще в далекому 1826 році. Свого часу цей будинок був з мезоніном і балконом, який підтримували чотири колони. Ця будівля є прикладом архітектури початку 19 століття. Будинків цієї епохи в місті залишилось дуже мало. Нам невідома інформація про сучасного власника даної будівлі, але відома схема знищення історичних пам'яток нашого міста. Всі ми знаємо трагічну історію прибуткового будинку, побудованого на початку ХХ століття у стилі раннього модерну, який розташований по вулиці Небесної Сотні, 10. З 10 червня 1914 року там знаходився готель «Регіна», який помилково свого часу назвали готелем «Лондон». В радянські часи цей будинок всім відомий як кінотеатр «Хроніка». Цей будинок також є пам'яткою архітектури місцевого значення. В свій час міською владою його було передано у приватну власність. І в ніч з 15 на 16 квітня 2016 року з невідомих причин будівля загорілася. На сьогодні це руїна, обнесена парканом, яка стоїть в центральній історичній частині нашого міста. Коли в червні в будинку, що за моєю спиною, були побиті вікна, ми звернулись в управління охорони культурної спадщини Черкаської області щодо недопущення руйнації пам'ятки. Але, на жаль, маємо сьогодні спалену будівлю без даху і вікон. Дуже болісно, що задля власної вигоди знищується історичне обличчя нашого міста. В минулому році ми спільно з вами зупинили знищення історичної ліпнини на будівлі за адресою вулиця Незалежності, 3. Маю надію, що і сьогодні вдасться не допустити остаточного знищення пам'ятки, щоб з часом на її місці звели комерційну споруду незрозумілого архітектурного стилю. Як приклад, це новобудови по вулиці Садовій. І хочу звернутися до наших бізнесменів. Більша частина вас виросла в нашому місті. Невже вас не болить серце, душа за архітектуру нашого міста? Невже вам не хочеться, щоб ваші правнуки, внуки ходили по тим же історичним місцям, по яким свого часу ходили ви?